Люди гинуть через необережність. З початку року на Чернігівщині виникло двісті дев'яносто чотири пожежі, під час яких загинуло сорок сім осіб. Одним із найбільших проблемних регіонів в цьому плані є Козелецький район, де зареєстровано двадцять чотири пожежі. У вогні загинуло п'ять людей. А ще п'ятеро провалились під тонку кригу водойми та потонули. Рятувальники разом з співробітниками міліції та Товариства Червоного Хреста навідались до мешканців району з роз'ясненнями і заодно перевірили стан пічного опалення та електроустаткування у домівках.
Особлива увага приділяється так званій е, групі ризику. Е, це е, багатодітні родини, одинокі престарілі громадяни, інваліди та особи, які зловживають алкоголем. Е, Саме в ц- е, в оселях цієї категорії громадян, як свідчить стати- статистика, е, виникає переважна більшість пожеж.
Населені пункти, які знаходяться під загрозою підтоплення, також не оминули пожежні.
В случаї виникнення тих чи інших надзвичайних ситуацій або подій, а також пожеж, пожежно-рятувальним підрозділам буде досить складно дістатись до цих населених пунктів. Тому перевіряються прилади опалення, електрогосподарства в оселях громадян на стан їх відповідності пожежній безпеці.
Такі практичні відпрацювання направлені перш за все на те, аби нагадати людям про обережність і виконання правил безпеки у повсякденному житті, що в свою чергу допоможе зменшити кількість пожеж, надзвичайних подій і трагічних випадків.